Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав Никодиму: як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоб був піднятий Син Людський, щоб кожний, хто вірить в ньому, мав вічне життя. Бо аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через нього. Хто вірить у нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, сьогодні в першому читанні з книги Хронік є описано, що народ ізраїльський, як вибраний народ, намножив свої гріхи, ідучи за всіма гидотами інших народів, осквернювали дім Господа, що він посвятив в Єрусалимі. І наслідком цього було друге рабство, котре вже досвідчили ізраїльтяни в довший період теж цього існування вавилонського рабства.
І Бог одночасно показує, що навіть спроможний через язичницького царя Кира, персидського царя, дати можливість не тільки відбудувати храм, але всім ізраїльтянам, котрі залишилися, котрі діаспорою повиїжджали, були такими переселенцями в різних місцях цього панування Вавилону, і вони могли повернутися до своєї землі, могли відбудувати храм, могли знову вернутися до нормального життя. Попри те, що переживаємо реальність повномасштабної війни, вторгнення Росії до нашої країни, війна, яка вже триває 10 років, з перспективи цієї дворічної війни можна з певністю сказати, що якби Бог не був із нами, то могло би вже і Києва не бути, і Харків був би взятий, і багато чого іншого було б ще гірше. Ціна цього, звичайно, є дуже велика, тому що ціною є життя. Пам'ятаючи про тих, котрі положили своє життя і за віру, і за свою батьківщину, за свої сім'ї, маємо можливість сьогодні подивитися на хрест, подивитися на того, котрий сам, не вагаючись, пішов на хрест. Варто теж пригадати те, що Ісус згадує в цій розмові з Никодимом про Мойсея, про Змія, котрого він установив в пустині, і ці події, коли ізраїльтяни мандрували після виходу з Єгипта, наступний з таких моментів було нарікання, що вони не мають чого їсти, пити, спрага велика, що все вже знудилось, що вони би хотіли навіть повернутися до Єгипту. А повернутися до Єгипту для того, що там мали під достатком хліба, часника, цибулі, привикли бути рабами.
І в момент, коли вони почали так дійсно дуже сильно бунтуватися, Бог допускає і посилає там ядовитих зміїв, котрі, кусаючи, причинялося те, що вони вмирали. І як альтернативу, як запобіжник такий, Бог говорить до Мойсея: зроби мідяного змія. Ну і можна теж запитати, для чого цей мідяний змій, для чого це якби таке язичницьке, начебто таке вшанування якогось мідяного змія. Ізраїльтяни, дивлячись на цих змій, котрі кишили, і цей язик їхній, котрий розділений, так якби, да, в змії завжди цей язик такий двойний. І вони, дивлячись, бачили в цьому свої гріхи, бачили себе, своє нутро, бачили своє серце, можливо, могли побачити правду і могли звернутися до Бога, до того, котрий не хоче їх засудити, але спасти. І це є таке певне порівняння, котрого вживає Ісус Христос, не тільки просто так собі порівнює, тільки це є прообраз того, що сповнюється в Ісусі Христі. Тому що кожен, хто дивився тоді, в момент, коли вмирав Ісус на Голгофі, міг побачити те, на що здібна людина. Те, як виглядів Ісус Христос, вмираючи на хресті, це те, на що здібна людина по відношенню до інших, особливо невинних. І, звичайно, що тут важливо усвідомити собі, що Бог, власне, говорить, так Бог полюбив світ. Сам про себе говорить, засвідчує, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, а мав життя вічне.
Щоб в ньому мати вічне життя, не тільки в нього вірити, бо хтось скаже, що я вірю в Бога, але Бога маю в своєму серці. І цього достатньо. Бо так мені здається, що цього достатньо. Головне, щоб Бог був в моєму серці. В серці також приховується гріх, про що скаже апостол Павло, що серце людини, знутра людини виходить і зло, і фальш, і гріхи. І одночасно це серце потребує зцілення. І де ж знайти це зцілення, якщо не в Бозі, якщо не дивлячись на Ісуса Христа, страдаючого розп'ятого, і не просити благодаті Духа Святого, то не в змозі протистояти спокусі, гріху, чомусь поганому. В цьому випадку тут теж важливо підкреслити, що чи з чим стикаються військові захисники, тому що, напевно, природою людини не є те, щоб вбивати, але зовсім інакше тоді, коли той, хто захищає, він протистоїть цій агресії, протистоїть злому, протистоїть тому, щоб ті, котрі вдираються, щоб вони не причинили ще більше зла. І в цьому випадку це є захист. Це є захист того, щоб не тільки себе захиститися, не тільки поглузуватися над ворогом, але затримати його. І в цьому є теж наша спільна перемога над цим злом. Так само, як Ісус Христос, вмираючи на хресті, перемагає всяке зло диявола, гріх і смерть. Так теж сьогодні є запрошення для кожного з нас, щоб ми, котрі довіряємося, віруємо в Бога, пам'ятали, що Він є наша надія, Він є наша перемога, Він є тим, котрий говорить, що я не прийшов засудити, але прийшов спасти.
Нехай ця істина допомагає нам сьогодні і впродовж цього часу Великого посту, щоб ми, слідуючи за Христом Воскреслим, хотіли дякувати за те, що Він є з нами, за те, що Він захищає нас, за те, що допомагає нам в кожній боротьбі, як і зі спокусами, з гріхом, так і з цим конкретним агресором, який виражає цю свою злість.